Завершую тестувати, відкривати адвент-календар від фірми Глембі. Фінал. І у нас тут 12 номер, це в нас тіні. Зараз ми побачимо при вас, які це тіні. А ну, на дзеркалі є така. О, не знаю. На дзеркалі є така палітурочка. Мені здається, є. Вот. А чому ж на тому дзеркалі не було? Тут є палітурочка. Ніяк її не здеру. Ось. Дзеркало взагалі не замацане, ідеальне. А чому ж на цьому дзеркалі нема такої палітурочки? Я не можу зрозуміти. Так, відкриваємо ці супертіні. І ось вони такі. Який мінус? Вони всі блискучі. Але помірно. Зробимо, як це називається? Свочі. Да? І тут прям трьома пальцями зробимо свочі. Ось такі кольори. І я вже відкрила всі, як вони називаються, ячеїчки. І наступним буде відео, я буду фарбуватися косметикою лише Глембі. Залишайтесь зі мною.